Привіт! Сьогодні пропоную погратися з цифрами, числами. Подивіться, на цьому малюнку художник намалював родину сніговичків. Давайте порахуємо, скільки сніговичків на картинці. Правильно, їх троє. Тато сніговик, мама і синочок. Подивіться і скажіть, хто найвищий із всієї родини? Тато, мама чи сніговичок-синочок? А хто найнижчий? І хто середнього зросту? Так, подивіться уважно, чим відрізняється мама з татом від синочка-сніговичка. Я вам підкажу, тут треба порахувати снігові кульки, з яких вони зліплені. Так, вірно сказав той, хто сказав, що у тата і у мами по три кульки, а у синочка дві. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Один, два. Так. А ще уважно роздивіться картинку і скажіть мені, яких предметів зображено по одному? Так. Які предмети або істоти двоє? І що або хто зображені багато? Я вам цю картинку сфотографую, і ви неквапливо роздивитесь і розкажете іще раз, як ви це все зрозуміли. Як рахувати, як порівнювати. Так, перегортаємо. Крокуємо далі. Зараз граємо з цифрами. Подивіться, чи вірно я виклала цифри? Правильно, я зробила помилку. Одиничка і двійка повинні місцями помінятися. І тоді вийде правильно. Одиничка, двійка, трійка. Зараз візьмемо уявний сніг і зліпимо сніжки. І пограємо зі сніжками. Там, де цифра 1, скільки покласти снігу під одиничкою? Рахуйте. Там, де цифра 2, скільки мусить бути сніжних кульок?
Там, де цифра 3, скільки буде? Рахуємо разом. Подивіться, де найбільше, а де найменше. Проговоріть уголос. Так, добре. Сніжками погралися, ручки застудили, а тепер їх сильно-сильно потріть, щоб стало тепленько. Прибираємо цифри великі і беремо цифри маленькі. Батьки вам обіцяли допомогти і зробити такі роздаткові цифри, щоб нам було з вами зручно займатися. Ось їх у мене тут три. Одиничка, двійка і трійка. Зараз ви викладіть ці цифри коло себе і кажіть, і показуйте цифру, скільки буде на оцих сходах оцих паличок, з яких ми збудуємо сходинки. Скільки? Одна паличка. А зараз скільки? Порахуйте і покладіть цифру. Проговоріть уголос. Дві палички. А тепер три палички. Подивіться, яка вийшла у нас, які сходинки вийшли гарні. Так, давайте плеснемо в долоньки. Скільки всього вийшло сходів? Перевірте себе. А тепер плескайте. І останній. Ой, зламила. Скільки зараз? Молодці. Прибираємо в стороночку, щоб нам не заважало нічого, і пограємось з вами з геометричними фігурами. Подивіться. Дві великі фігурки, такі самі дві маленькі. Що спільного між ними? Так, вірно, вони одного кольору. Якого? Синього. Форма у них однакова? Однакова, вони круглі. А розмір однаковий? Ні. Дві А дві? Правильно, дві великі і дві маленькі. Так, дивимося далі. А що ж це за фігурка? На зверху. Так, це синій квадрат. А це що за фігури? Роздивіться уважно. Якщо так переверну. Так, це два прямокутники. Вони однакові чи різні? Однакові і за формою, і за кольором, і за розміром. А що це за фігурка? Вірно, це червоний трикутник. А тепер подивіться, візьміть знов ваші цифри написані. Подивіться і скажіть мені. Я буду питати, а ви викладайте циферку. Скільки великих кружечків? Правильно? Правильно. А тепер подивіться і проговоріть, чого іще яких фігур двоє, по двоє, парно. І ще. І ще. Правильно. Два великих кружечки, два маленьких кружечки, два прямокутники. Яких фігур? По одній. Подивіться і скажіть. Правильно, один синій квадрат і один червоний трикутник. Так, добре, не гаємо часу, працюємо швиденько. Зараз буде цікаве завдання. Ми з вами таке робили, пригадаємо і зробимо ще раз. Вам для цього стане у нагоді білий листочок. А це моє завдання. Білий листочок і олівець або фломастер. Подивіться уважно, уважно на ці фігурки, малюночки. І скажіть, яка у них спільна фігура, за допомогою якої вони намальовані? Я вам підкажу, ми оживляли з вами коло, квадрат. А тепер дійшла черга до, як ви гадаєте, якої фігурки? От вам підказочка. Вірно, до трикутника. Подивіться уважно. В хустині трикутник, в прапорці, Морквинка трикутної форми, оцей капелюшок і пірамідка. Подивіться, запам'ятайте, а потім візьмете білий аркуш паперу, намалюєте трикутнички і оздобите їх, щоб вони були схожі на хустинку, морквинку, капелюшок. І хто запам'ятав іще, яка там картинка? Давайте ще раз уважненько подивіться. І виконуйте роботу. Бажаю вам успіхів! До побачення!